Радіо U A Chicago.
Якщо хочеш красиво жити, ні в чому собі не відмовляти, потрібно йти на роботу. Якщо хочеш купити новий бі ем дабл ю і поїхати до церкви здивувати своїх друзів, потрібно йти до роботи. Якщо хочеш купити новий айфон п'ятнадцять, який нещодавно вийшов, потрібно йти до роботи. Про неї сьогодні і поговоримо. В студії з нами Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Наталія Пономарьова, координатор відділу освіти та працевлаштування, також Асоціації «Самопоміч». Вітаю вас.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо кожного, вітаємо глядачів, слухачів.
Вітаємо.
І е, приємно бути е, знову ж таки на етері, е, приємно розказувати за наші події, за наші міроприємства, які ми робимо. І е, приємно то, що ми можемо і допомагаємо громаді, українській громаді в Чикаго.
Сьогодні дуже важлива актуальна тема. Основна тема нашої дискусії – це ярмарок робіт, який вже відбудеться двадцятого вересня, післязавтра. Відбудеться це, відразу анонсую, під церквою Святого Йосифа Обручника, що на Камберленд, за адресою п'ять тисяч North Cumberland Avenue. Давайте трішки більш детальніше про цей ярмарок, ярмарок робіт. Це вже не вперше, а значить є попит, значить є, є ті люди, які шукають роботу, і є ті люди, які готові взяти на роботу. Тому я вас уважно слухаю, розказуйте, як це все буде відбуватися.
Ну, насамперед, хочу представити пані Наталю. Вона в нас керує цими всіма міроприємствами, що по відношенню до освіти і до працевлаштування. Ми раді, що ми маємо такий відділ, такий департамент наш. І пані Наталя координує цим всім. І також я дам можливість пані Наталі розказати і пояснити про ярмарок робіт. І хочу одне сказати, що буде дуже багато роботодавців, які є великими не тільки в, в розумінні Чикаго, а також всіх, всіх, всієї Америки.
Пані Наталя, який це по рахунку ярмарок?
Третій.
Це є третій ярмарок, і, як засвідчує наш досвід, дуже успішно відбулись два попередніх. Тому, як ви слушно сказали, пан Дмитро, що є попит для того, щоб провадити наступний за, такий захід, тако, такий великомасштабний захід. Це дуже є грандіозна подія для усієї нашої громади, тому що, як ви сказали, якщо хочеш добре жити, треба працювати. А наша, наша українська нація історично так складалася, одна з найпрацьовитіших націй, яка завжди прагнула до добробуту, до благополуччя.
В Америці без того ніяк.
І, очевидно, люди не по своїй вині, які зараз прибули до Сполучених Штатів Америки через агресію московита, шукає притулку в Сполучених Штатах Америки. І наша асоціація є надійною опорою і підтримкою для усіх, хто д- потребує притулку і допомоги у будь-яких соціальних сферах. І, власне, ми розуміємо, що люди, які прибули для того, щоб самоутвердитися, перше, з чого їм треба починати, це шукати працю. І ми, власне, надаємо ці послуги. Що це таке ярмарок робіт? Е, Це подія, на яку ми запрошуємо е, відомих роботодавців, е, які хочуть допомогти українцям е, влаштуватися і успішно себе почувати в Сполучених Штатах Америки. До нас звертається більшість е, клієнтів нашої асоціації, звертаються до нас за різними е, такими про- е, поміччю різною в різних сферах, і основною це є те, що ми надаємо їм таку можливість знайти роботу. І, власне, цей пор- е, цей ярмарок робіт є тою платформою, де люди можуть собі підшукати по своїй спеціальності е, роботу, по- поспілкуватися е, віч-на-віч з роботодавцями, зрозуміти, що потрібно, е, які для того треба мати знання, навики і вміння.
Власне, на афіші, яка вже є по всіх соціальних мережах, поширена від асоціації, я бачу, що ви запрошуєте розглянути можливості працевлаштування в медичній, в промисловій, транспортній, охоронній та навіть готельній сферах. Ці всі сфери будуть представлені на цій ярмарці.
Вони будуть представлені, і ми розширюємо е, наші контакти. Е, До нас зголосилося, та, е, так як я вже сказала, що дві попередні ярмарки пройшли дуже успішно, і тепер є така тенденція, що вже не ми шукаємо роботодавців, а самі до нас звертаються і пропонують нам, і питають, що, е, що ми хочемо мати українських працівників, бо ми дуже їх поважаємо і знаємо вже гарні відгуки з попередніх ярмарок, що вон- вони себе дуже, ті, хто були вже працевлаштовані, добре себе зарекомендували.
Зарекомендувала.
Так, цього разу будуть ем, е, с- сфера ай ті також, що дуже є популярно зараз. Будуть е, представники великих торгових компаній, як Walmart, Target. Е, Так, будуть також е, представники, е, ми запросили, як правило, на такі гарні події, ми зап- запросили цього разу представників спеціалістів в медичній галузі, які будуть безкоштовно людям е, міряти тиск, е, визначати рівень цукру у крові і тому подібне.
Нічого собі.
Тому це буде не тільки як і ефективно в плані з пошуку е, роботи, але також люди зможуть і перевірити е, с- такі, скажімо, елементарні речі, що стосуються їхнього здоров'я.
Але діагноз ми ставити там не будемо.
Так.
Діагноз не буде. <laughs> Діагноз люди нехай собі ставлять самі вже, або ну, тобто лікарі їхні професійні вже сімейні ставлять. Дивіться, а, а люди приходять на цю ярмарку, і що вони можуть отримати? Перше, це я так, знову ж таки бачу по афіші, ви можете їм допомогти е, скласти резюме, і відповідно це резюме можна буде відразу віддати тим роботодавцям, які там будуть.
Так.
Друге, вони можуть поспілкуватися з ними, вони можуть, можуть розпитати їх все, що їх цікавить про ту чи іншу вакансію.
Ну і третє, напевно, що якщо а, все складеться, то вони зможуть і отримати роботу. Але це, напевно, варто попередити, що буде не, не прямо там, а це буде певний процес.
З попередніх ярмарок ми маємо таку статистику: приблизно тридцять відсотків людей, які приходять, отримують роботу зразу на місці.
Нічого собі. тридцять відсотків – це в рази більше середньостатистичного пошуку роботи по Америці.
Так. Так. І багато коли роботодавці приходять, вони отримують інформацію, пізніше вони зв'язуються з цими людьми, контактують і, відповідно, кличуть на співбесіду і решта.
Сказав дуже цікаву таку тезу, що зараз до вас вже роботодавці самі звертаються. Я можу припустити, що на першому ярмарку робіт так не було, і ви шукали роботодавців, ви їх вмовляли.
Тому ми не то, що вмовляли, тому що це було щось нове. Ми такого ще не практикували, і ми самі е, почали шукати е, роботодавців, е, компанії американські. І ви знаєте, н- люди і роботодавці, знаючи ту біду, яка є в Україні, вони в різний спосіб намагаються допомогти людям, власне, людям з України, е, які приїхали до Америки через війну, і самі зверталися і казали: ми можемо в такий спосіб допомогти, в такий, а можемо допомогти із роботою. І так пот- е, поступово цей процес налагодився, і в нас на цьому третьому ярмарку робіт буде дуже багато представників, які і перший раз відвідали роботодавців, я маю на увазі другий, і вони зрозуміли, що це є дуже така добра, тісна співпраця вже з нами, яка вже стане доброю, гарною традицією в майбутньому.
Але ще раз нагадаємо, що цей ярмарок відбудеться двадцятого вересня, в середу, вже післязавтра, якщо ви нас слухаєте в понеділок. А відбудеться він з дванадцятої по сімнадцяту, тобто по п'яту годину вечора. п'ять годин всього-навсього буде відведено на проведення цього ярмарку. А, тому, напевно, потрібно бути вчасно, а, бути вчасно, не запізнюватися, тому що американці дуже пунктуальні. І якщо п'ята година вже, вже показується, то вже, напевно, вони вже не будуть вам так відповідати на ваші запитання. Дивіться, люди приходять зараз, переважно ті, хто приїхали, напевно, я правильно припускаю, ті, хто приїхали до Америки.
Так.
Ми відкриті для всіх. Ті, хто тут проживає, ті, що приїх, ті, що приїхали, ми відкриті для всіх. Ми не лімітуємо на якомусь статусі, в якому приїхали. Ми відкриті для громади.
То ви при вході не перевіряєте дату в'їзду в Америку?
Ні, абсолютно.
Окей, тобто можуть будь-які люди прийти. А, і що їм потрібно а, для того, щоб отримати хоча б, хоча б якусь роботу, хоча б а, шанс на працевлаштування в якійсь компанії?
Насамперед, напевно, що треба їм створити хоч на українській мові свої якісь загальні дані про себе, резюме своє на українській мові, хоч би так. А далі ми вже допоможемо, та ми, ми вже далі допоможемо робити все, все решта.
Щоб ми орієнтувались, так.
А, а знання англійської мови, напевно ж, потрібно для того, щоб працювати.
Ну, ми підводимо якраз цю тему, тому що пані Наталя у нас координатор якраз і освіти. І хочемо сказати, скільки ми вже класів відкрили і скільки маємо.
Зараз переходимо до другої частини
Е, е,
Так.
нашої розмови. Це, власне, про послуги, які надає асоціація «Самопоміч».
Угу.
Це і заповнення документів, і, і власне, і курси англійської мови, і багато-багато чого іншого. Тому, пані Наталю, вам слово.
е, Дякую. Е, Так, е, перед тим, як перейти до другої частини, я ще хочу трошечки повернутися.
А ми будемо постійно туди-назад ходити, це ж пов'язано все.
Ага, так, так. Е, Коли ви запитали, що потрібно українцям, які щойно приїхали, щоб знайти добру працю, власне, під час ярмарок робіт ми допомагаємо їм написати, щоб вони виповнили коротеньку анкету про себе, на, е, бодай українською мовою,
Так.
Угу.
щоб ми розуміли, що це за люди, якого краще е, профілю їм е, підшуковувати роботу, в якій сфері би вони хотіли прислужитися. І ми вже створили зараз на основі цих анкет, а їх вже понад тисячу в нас є, яку виповнили люди під час ярмарок робіт, і навіть коли вони приходять до асоціації, в нас вже є база даних, де є чітко прописано освіта з України, які е, навики, які вміння є в людини, що би цікавило, де би е, краще себе міг знайти. І навіть якщо е, обходити е, ярмарок робіт, до нас є дзвінки щодня від роботодавців. Нам потрібно, наприклад, двоє перукарів до американського салону. Ми пішли в базу даних, ми побачили, хто з України був професійним, скажімо, перукарем. Це такий з- простий приклад. І ми телефонуємо, наш е, координатор також з пошуку праці, пані Ева, с- починає спілкуватися з цими людьми, призначає їм appointment, зустріч, щоб більш детально зрозуміти, що хочуть люди. І тоді вона як посередник е, контактує з роботодавцями, і це такий спосіб щодня працює, окрім ярмарку робіт. Але коли ми говоримо про добру роботу в Америці, ми всі прекрасно розуміємо, щоб дістатися до доброї роботи в американському офісі чи в американську компанію, е, необхідне знання і володіння англійською мовою. І ми розуміємо, що люди, які приїхали, е, скажімо, з України нещодавно, більше багато хто не вчив англійської, вчили німецьку, і вони хочуть влитися плинно в це американське суспільство, але без мови це є неможливо. І тому другим таким основним в- етапом, е, який е, запровадила асоціація «Самопоміч», е, це було відкриття класів англійської мови, причому безкоштовних, я наголошую. Е, Вже дуже успішно діють класи у двох локаціях. Це є в українській околиці, ми маємо ранкові класи і вечірні щодня. І також ми маємо ранкові і вечірні класи тут на Камберленді е, з десятої до дванадцятої і з шостої до восьмої вечора. Але е, попит
Попит перевищує пропозицію зараз.
так, так, пане Дмитро, слушно зазначили. І, власне, ми зрозуміли, що нам потрібно рухатись далі, і українців є дуже багато в різних околицях, і тому, щоб задовільнити всі потреби е, бажаючих вивчати англійську мову, ми з завтрашнього дня вже відкриваємо, це я дуже мені приємно це оголосити, нові класи е, в Блуміндейл і в Палатайн.
Це будуть вечірні класи на даному етапі, і також ми відкриваємо онлайн classes.
Угу.
Будуть ранкові а, класи віртуально для тих, хто не зможе приїжджати.
Так, для тих, хто не зможе фізично бути присутні.
А то я відразу локації дам, тому що, можливо, не всі знають. Блуміндейл, Палатайн досить таке обширене поняття.
Так, так.
Основно, все-таки в українській околиці це у вас відбувається у вашому офісі самопоміч, так?
Церква.
Ні, це в Сумі і в Пласті.
Це в сумі. В сумі пласті, це якщо про околицю говорити. Добре. Якщо ми говоримо про Камберленд, це
Це біля церкви Святого Йосипа.
самопомічі.
Так.
Добре. Палатайн, Українська церква непорочного зачаття.
Так.
Так.
Блуміндейл
В Сумі, в Сумі в Палатайн буде також.
теж в сумі. У вас все в суму пов'язано.
Так.
<laughs> Окей, я все до церкви в'яжусь якось, але... А Блуміндейл?
Біля церкви Святого Андрія.
Слава Богу.
Святого Андрія.
Окей, чудово. Розібралися з локаціями. Тепер буде чотири. Чотири різних, а, різних адреса, куди, за якими можна буде приїхати і позайматися англійською, також онлайн, ви сказали.
Л- лише чотири.
Лише чотири. Поки що чотири. Ви окуповуєте все Чикаго. Скоро коледжі взагалі цю програму, напевно, сканцелюють і E S L свою будуть посилати всіх до самопомочі. Це чудово, тому що в коледж, ну, направду, не так легко потрапити. І, а, я знаю, сам проходив цю дорогу, то є певний період, коли ти можеш лише зареєструватися, або осінні, або весняні класи. У вас теж є реєстраційний період, чи можна, от, якщо зараз нас хтось почув, зателефонувати і почати ходити?
З першого жовтня, так, пані Наталя?
З першого жовтня набирається нова група, тому що, ем, чесно кажучи, ми не е, планували робити якісь такі обмеження, бо ми не сподівалися на таке значне число бажаючих. Але коли вже до класу прийшло шістдесят-сімдесят людей, то, очевидно, ми не можемо вже брати, бо групи є переповнені, і тому ми вирішили, що ми будемо працювати по тій самій системі, як це відбувається в американських освітніх установах.
Це багато.
Навчання буде по триместрах. Тобто, скажімо, літній триместр зараз учні, студенти наші закінчують, і з жовтня розпочинається новий набір.
А, чудово.
Добре, про англійську мову поговорили. Також асоціація «Самопоміч» надає послуги і в плані заповнення різних документів. Мова йде і про програму харчування, медичне страхування, фінансову допомогу від держави. Ви це все продовжуєте ще робити?
Звичайно, звичайно. Ми для громади, ми для того і працюємо, щоб громада отримувала а, безкоштовні допомоги у всьому, а, щоб вони приходили як до своєї домівки, щоб мали відповіді на всі запитання, щоб могли отримати а, правильну а, консультацію, правильну допомогу, щоб не зверталися до різних організацій, які, можливо, так само надають допомогу, але ми постійно робимо тренування для наших case managers, а, працюємо з тим, щоб а, наші адвокати, які є, допомагають нам також у співпраці з нами для заповнення міграційних всіх документів. Це постійна робота.
Постійна робота. Знаєте, а раніше, ну, діти, які зараз народжуються, таке найновіше покоління, вони задають питання, як ви взагалі раніше жили без цих гаджетів, без телефонів?
Неперервно.
Ну, ну, напевно, неможливо уявити вже світ без них. І, напевно, зараз так само будуть люди задавати питання, як взагалі українська діаспора в США існувала без самопомочі. Ну, як ви роботу шукали, як ви англійську мову вчили? А ви таку павутину заплітаєте зараз за собою, що просто, ну, людина приїжджає і просто потрібно йти за течією.
Мгм.
От піти до самопомочі, і, по суті, всі базові такі речі, ви їм, ви їм допомагаєте з ними. І англійська, і робота, і різні документи, навіть житло, я знаю, що ви також можете підсказати.
Стараємося так. Ми працюємо в тому напрямку, щоб допомагати шукати житло.
Підшуковувати там.
Вже багато е, е, орендарів, які е, є в околиці, звертаються до нас, що у нас там є, звільняється apartment, наприклад, чи ви маєте когось, чи комусь потрібно.
Угу.
Ну, це є наступний крок. Це поки що ми е, зосереджуємося на освіті, на працевлаштуванні, на допомозі, а житло — це буде наступний крок у нас.
Угу.
Дуже тішить той факт, що українці все ж таки лишають хороше враження після себе.
Так.
І як наслідок ми бачимо, що продовжується ярмарок робіт, продовжується надання цих послуг і тому подібне. Давайте ще поговоримо трішки про асоціацію саму «Самопоміч». Вона розширюється нещодавно, ну відносно нещодавно у вас був новий офіс відкритий у Вілінгу. Напевно, плануєте ще інші офіси відкривати, тому розказуйте про свої плани.
Ну, о, звичайно, що ми е, розширюємо свій, свій, е, с- е, сферу своїх послуг для громади. Так, ми маємо шість офісів на сьогоднішній день, а, лише шість офісів. Ми е, з дев'яти чи десяти чоловік з самого початку маємо двадцять п'ять чоловік вже персоналу, а, які працюють в різних локаціях. А, і наш офіс вже замалий стає для нас, що в українській околиці. А, Звертайтеся, зві- ж- телефонуйте сім сім три, шість дев'ять два, десять десять, це наш основний номер телефону. Також, якщо в нас є од- ще одна програма, яка називається Welcome U S, ми допомагаємо знаходити спонсорів, в ко- хто хоче проспонсорувати когось, можуть звертатися, ми заповнимо а, документи.
Угу.
Е, Ми співпрацюємо з Олею Наконечною постійно, е, її офіс допомагає нам в цьому. А хто хоче допомогти комусь з України, звертайтеся до нас, і ми скоординуємо також ваші е, бажання допомогти якійсь сім'ї чи індивідуально як- якійсь людині. Звертайтеся до нас. сім сім три, шість дев'ять два, десять десять.
Важливо, щоб наші дії були консолідовані. Я ще раз, з вашого дозволу, е, і, по, і покажу, і зараз озвучу список послуг, послуг, які ви надаєте. Отож, заповнення документів, програма, програмна допомога на харчування, снепс, так звані, медичне страхування, Medicaid, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування, так званий сі сі ен number.
Social Security.
Також додаткові послуги – це консультації міграційного адвоката, як ви вже згадали, Ольга Наконечна, чудова адвокатка, яка постійно приходить в нашу студію і розказує все, що відбувається в міграційному просторі. Курси англійської мови, про які ми поговорили вже, допомога літнім людям, навіть така опція є. Допомога у працевлаштуванні, власне, ярмарок робіт відбудеться післязавтра, ще раз нагадую. І всі питання можна задати за номером телефону, який ви вже озвучили. Я ще раз повторюю, сім сім три, шість дев'ять два, десять десять.
І допомога літнім людям. А в нас же п'ять а, наших case managers є сертифіковані від департаменту справ е, літ- літніх людей, які можуть пояснити, як працює, наприклад, Medicare. А багато людей, що тут проживають вже тридцять-сорок років, вони не розуміють, як ця система працює. В нас вже є сертифіковані спеціалісти, які від департаменту справ літніх людей. Ми якраз цього тижня будемо а, зустрічатися і координувати повністю всю, з- е, всі наші а, спроби <clears throat> з е, штатом Іллінойс, а, як ми будемо працювати, що ми будемо допомагати.
Мати мітинг.
Чудово. Ну і якщо ви не маєте більше доповнень, то я хочу на завершення вас за що запитати. Чи маєте доповнення ще?
Е, Я хотіла ще тільки додати, що е, про діяльність нам дуже приємно, і нас це тішить, що про діяльність нашої асоціації вже знають в Україні. І люди, які приїжджають е, сюди, вже дуже багато ми мали таких випадків, що зразу з летовища приходять до асоціації, бо вони довідалися про нас з України, е, знали нашу адресу і відразу прийшли, щоб не ходити. Кажуть, а для чого нам когось там питати, як ми маємо конкретне місце і знаємо, чим ви займаєтеся, які ви надаєте допомоги, практичні поради, і тому ми відразу тут є у вас.
Навіть не з летовища, ще з України. Вже вилітають і дзвонять, нам назначають зустріч в
Так, так. А потім
Превентивно, чудово, чудово.
офісі, так.
Знаєте, є така народна мудрість, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти, і можна трішки трансформувати.
Угу.
Ну, от, коли люди приїжджають в Америку, вони попадають в певне коло, коло спілкування, і від того, по суті, більшість їхнього життя, особливо на початкових стадіях, залежить.
Якщо людина потрапляє в коло, де переважно всі працюють на, на троках, вона швидше за все буде працювати на, на троці. Якщо людина потрапляє в коло, де працюють всі на будові, вона піде на будову. Якщо на прибирання, на прибирання, ресторанний е, бізнес, тобто обслуговування, теж буде там. А ви надаєте цілий спектр, ви людям дозволяєте от ширше побачити світ. І це дуже важливо, тому що жити в такому обмеженому просторі, а, якось дуже воно печально. <laughs> Особливо, коли дізнаєшся, що є багато можливостей, є багато інших, інших робіт, де можна себе реалізувати. А життя для того, щоб себе реалізувати, навіть в Біблії говориться, що потрібно віднайти свій талант і якомога, а, якомога швидше, якомога якісніше його реалізувати. На завершення хотів вас ще запитати, таке, можливо, лірич, ліричний такий відступ, але от цікаво, а, а з чого починали ви, коли ви приїхали в Америку, яка була ваша перша робота? Пане Олег?
Моя перша робота була консультантом на е, дилерській. То було рік часу, поки я не перейшов в велику організацію і е, почав працювати як кейс-менеджер, потім е, е, керував е, департаментом е, юридичних послуг е, понад двадцять з чимось років.
Але перша робота це був консультант на дилер.
Консультант на, на дилерській, так. Це було дуже, це було дуже цікаво, е, не, не, незвично для мене, але повинен був з чогось починати.
Цікаво, а всі щось починають. А, а ви, пані Наталя?
Е, Я коли приїхала е, на другий день до Чикаго, е, я зразу пішла до коледжу.
Ви обрали стежину навчання.
Е, Але я її поєднувала із роботою паралельно, тому що ви розумієте, що треба з чогось починати. І я працювала е, в соціальній сфері. Моя перша робота була Home Care Aide, тобто це допомога е, людям похилого віку від організацій як Help at Home і European American Association. Е, Декілька років я пропрацювала як caregiver. Після того я була запрошена працювати вже туди як супервайзер цієї агенції. Згодом я підійш- пішла е, на фінансовий відділ, і так поступово мінялися роботи, мінялися, але вже це пої- було більше поєднано з моєю основною освітою і професією.
І хочу нагадати, що пані Наталя в нас по сумісництву є директор школи українознавства, українознавства в Чикаго.
Імені Василя Стуса.
Ім'я Василя Стуса.
Так.
Так.
Дякую вам, пані Наталя, за вашу діяльність. А ну і ще раз нагадаємо, що уже післязавтра, двадцятого вересня, відбудеться ярмарок, ярмарок робіт.
Дякую.
Відбудеться він а, під церквою на Камберленд за адресою п'ять тисяч North Cumberland Avenue. Будуть представлені різні сфери – медична, промислова, транспортна, охоронна та готельна сфера, тому можете знайти роботу на будь-який смак. Приходьте, це відбудеться з дванадцятої по п'яту годину вечора. З нами сьогодні в студії були Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Наталія Пономарьова, координатор відділу освіти та працевлаштування Асоціації «Самопоміч» та директор школи імені Василя Стуса. Дякуємо вам.
Дякую за запрошення.
Дякую, дякуємо. Всього гарного.
Радіо U A Чикаго.